Товарищ инспектор, можно узнать?
Так, можна. Даний водій керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Это дорожный контроль.
Дорожный контроль.
Ви керували?
Да.
Ай, беда.
І драгер задув, так що можете їхати далі.
Да. Не, просто если вы как бы уверены в том, что может быть у- или у вас допустимая норма, вы можете провериться у врача.
А, Смотрите, а вот это правильно работает, да, вот этот вот аппарат у них?
Вам объяснили об этом? Какой?
Ну вот, который
Ну, а вдруг неправильно? Может, дали распечатанный муштук.
Не, ну просто человек пятьдесят грамм виски выпил в обед.
Может, муштук, ну, ну не могло, не может
Оно ноль шестьдесят четыре промилле показало.
Не могло.
Во сколько это было? Это давно, это давно было?
показать.
Ну, где-то часа два тому назад.
Ну, не может показать.
Нет, остановили.
В смысле?
Вот время остановки давно было?
Остановили чего вообще?
А, остановили, ну где-то минут тридцать назад.
Во-первых,
Конечно, конечно. Пока два часа.
вот.
У вас есть два часа.
А инспектор сказал о том, что если вы не согласны э, с пройденным тестом, то вы, вы можете обратиться в медучреждение.
Он довел до вокзала?
Вот.
Ну, не знаю, вот человек он там был.
И пройти медосвидетельствование в
Это их
А давай.
медучреждении.
который снимает, вот их
А вам рассказали, что
Человек абсолютно трезвый, абсолютно.
свидетели.
Вот пятьдесят грамм
Согласны, можете
Ну,
виски два часа тому назад, это вообще...
так вы должны потребовать тогда направления вас в медучреждение, если вы не доверяете драгеру, э, который вы продули, и он, то, что он показал. Во-первых, мы поедем с вами и проконтролируем, чтобы диагностика была нормальная и правильная.
А были два, два, два понятых были при продувании?
На один который снимает.
Я будь здоров, я сидел.
На
Подожди, а вот он сейчас эвакуатор вызвал и
Если у врача покажет
А эвакуатор
машину, короче, забрал.
Эвакуатор вызвал?
Да.
не, не, нельзя эвакуировать.
А слышь, слышь?
Вызвали эвакуатор.
То суд уже
Послушайте,
Не-не-не, стоп, стоп.
отменяет, суд уже.
а чего сейчас машину не...
Не, эвакуировать машину нельзя.
Нет, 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 никакого эвакуатора.
Эваку... Эвакуируют машину только тогда, когда ваша машина существенно мешает дорожному движению.
Нет, мешает существенно.
То есть любой, кто трезвый, садится за руль и уезжает на этой машине.
Ну тогда скажите.
Пане інспектор, добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, дивіться, водій зараз, ну, когось викличе і тверезий. Чому евакуатор викликають?
Зараз ми складемо адміністративні матеріали.
Але може поїхати тверезий водій на цьому автомобілі, без евакуатора.
Тверезі.
Почему? Вот они говорят, что эвакуатор не нужен абсолютно, если есть водитель трезвый.
Три... Где у вас есть трезвый?
Ну найдем мы сейчас трезвого водителя, какие проблемы?
Ну, ми знайдемо, у нас є тверезий водій, сяде за руль і відвезе автомобіль.
Давайте я продую этот самый драгер.
Давай, да. Все.
Продуйте, що він тверезий, він...
Я продуваю драгер, давайте. И машину
Есть вот...
І він, він віджене машину.
отгоню.
Инспектор, а вы ознакомили водителя с тем, что он, если не согласен с осмотром, может пройти медицинский осмотр у врача?
Ему, да, води...
Вы ознакомливали?
да, водителю сказали, что можем, что можем
Да, а он говорит нет.
Водитель вас ознакомливал, инспектор, с тем, что вы можете пройти у
проехать до, до врача-нарколога.
Нет.
А скільки понятих було?
врача?
М?
Скільки понятих було при освідченні?
Двоє.
Вам инспектор предлагал?
Двоє, а, а хто іменно?
Есть,
М?
<clears throat> Хто іменно?
есть врач, он предлагал или нет?
Хто іменно? Люди, які знаходилися, проходили.
Ну, как нам сказали, это был человек, который э, видеосъемку вел, который.
Нет, смотрите, э, мы вам говорим так, как
Нет,
Це правда чи ні?
правильно, вам решать.
человек, который видеосъемку вел, он не, ма- не имеет права быть свидетелем, понимаете?
Нам все равно, все равно все будет суд, суд рассматривать.
А два інспектор каже, Що було у вас два понятих при проходженні освідчення вашого, і каже, що це, не- що це не, не той чоловік, який знімав на камеру.
Если суд рассмотрит по их Показаниям ноль. Бы- были понятые?
Були якісь два понятих?
Ну, я не знаю, короче, были, может, были.
Были еще двое каких-то человек вообще?
Если они говорят, снимали.
Нет, не было.
Знаю.
Когда вас продували, или были какие-то двое других человек?
Ну, я был.
Двое других людей были, которых записывали.
Были?
Переконайтесь, що даний водій е, може керувати транспортним засобом, у нього є відповідна категорія, продуйте, що він тверезий, і він сяде за руль цього автомобіля і віджене.
Давайте меня продуйте, я сяду за руль этой машины. Где, есть у вас?
Посвідчення водія у
Да, конечно.
Є, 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 є.
вас є?
Я показываю посвідчення водія.
Ви, на... ви розписку напишете те, що ви взяли за
Да я что хотите?
А як? Так
Какую расписку? Я не должен никаких расписок.
він разом з власником автомобіля поїде.
Я розумію, ну.
Честно говоря, не знаю.
А можете ще зробити направлення даному е, водію, щоб він заїхав в медичний заклад, найближчий медичний заклад, виписати йому направлення, щоб він пройшов повторне.
Шановний водій, водій відмовляється їхати в медичний заклад. Він же ж при вас?
Я не поеду.
Безплатно.
Не, абсолютно, абсолютно
Скільки коштує ваша послуга?
Безплатно.
А?
бесплатно.
А сколько стоит ваша
Безкоштовно.
Безкоштовно.
заказная?
Это за покликом души.
Да.
Тобто ви так вважаєте? Але постійно, наприклад, ми були свідками, коли ви приїжджаєте, так, як сказати, да.
Да, я так вважаю. Вы были свідком, когда я приезжаю.
Ну, ваші товариші, ось які з камерами стоять.
Я живу в Черновцах, вы не могли быть свідком.
Ну, всі за кермом.
Сейчас решили на том, что водитель изъявил желание поехать к
Нема питань.
Ми можемо разом поїхати провірити.
врачу и провериться у врача. Поэтому мы сейчас поедем к врачу, и врач,
Нам буде цікаво. Давайте разом поїдемо, подивимося, як
Поїхали? Без питань.
и врач все выяснит.
дуже буде нормально.
И врач скажет, или да, или нет. Вот и все.
Так, что делать? А вы нас отвезете до вызволителя вещей?
Да, конечно.
А вы можете садиться даже к инспекторам, они вас любезно отвезут туда и привезут обратно.
Да, да.
Да?
Конечно.
Вы нас отвезете?
Конечно.
Вы с нами, да?
Конечно, они обязаны отвезти вас.
А стойте, стойте. Ребята, ребята, давайте машину переставим.
Да?
Давай.
Правильно?
Так, просто, Діма, перепаркуй машину ближче.
Вы ж с любезностью отвезете их туда. Конечно. Да. Видите, у нас очень любезно.
Все, і ми побачимо всю правду в цьому, в цій історії.
Давай я присяду.
Там автомат.
Снял номера, да?
Так.
И куда они сваливают, если они согласились ехать?
Стойте, инспектора, куда поехали?
Эй!
Уехали уже все туда.
А протокол отдали или нет?
Нет, не отдали, они поехали куда-то.
Дивіться, от цікава ситуація, бачите, ви, ви, ви...
Куди вони поїхали, то до мене теж питання.
Цікава ситуація, правда вийшла?
Це я даже навіть нічого не...
Повторне медосвідчення, ми домовилися, що їде людина, вони виписують і поїхали.
Вы видите, забрали документы, уехали, и все дела.
Ну вони ж поїхали туди, напевно. Ну я
Да нет,
Куди?
зараз...
документы они отдали.
Ну куди?
А?
Они, ну, то есть, как бы вот а я при мне видела какую-то
Они отдали документы.
Про...
пластиковую карточку, я не знаю, что
Не,
То то тех,
это.
это, это
Техпаспорт.
технічний паспорт.
Технічний паспорт.
техпаспорт, это не то.
При сто тридцятій вилучаються права, видається тимчасове посвідчення.
Ребят, видите? Уехали, и все дела. До этого, до этого пообещали, что эти ребята сядут.
Ви ж бачите самі оцю ситуацію. Чому ми приїжджаємо сюди? А що? А як?
Саме цього.
Ну а Як, як в цій ситуації? Ну, кльова ситуація виходить.
Я згоден, що
Неординарно вона виходить, як завжди. Тобто, ну, люди сказали, що ми, ми виписуємо направлення, їдемо, ну, на повторне освідчення.
Они- они просто они вот так уезжают.
Куди вони поїхали? Де направлення? От ми зараз прия- приїжджаємо, ну, в медичний заклад. В медичному закладі скажуть: "Дайте направлення".
Да, и мы не будем принимать без направления. А даишники взяли, уехали. Хотя до этого вы слышали, что они сказали, что да, садимся.
Давай, Леш, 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 давай все-таки ответственно на место.
Давай,
Давай.
Алло.
Алло.
Доброго дня. Доброго вечора, верніше. Скажіть, будь ласка, дивіться, така ситуація. Я журналіст Української правової газети "Дорожній контроль" Мацьоцький Віталій Ігорович. Е, Тут ще знаходиться преса два плюс два телеканал. Е, Ми при- приїхали.
Смотрите, давайте проверим. За заправкою Луков, поворот направо, десять метрів. Інспектор ДАІ на авто двадцять один сімдесят шість зупинили авто за про... та запропонували водію пройти освідчення та на вживання алкоголю та склали адмінпротокол, але водій забажав пройти медичне обстеження у лікарні. На що вони погодились з цим, але при, цю, при тому самі уїхали у невідомому напрямку. Заяв, е, заявники, е, заявники бажають
Щоб даний екіпаж повернувся на місце і продовжив про- процедуру згідно законодавства. Передбачено.
Бажають, е, щоб дані працівники при, при, прибули назад та щоб е, відвезли до лікарні та щоб віддали копію протоколу.
Так, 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 так. Куди ви поїхали?
До лікаря-нарколога вас чекаємо. Ми ж своїм автомобілем до лікаря-нарколога собрались їхати.
Так, ви, ми, ми ж домовилися, що ви сідаєте.
Що ми вместе всі, ми їдемо своїм, є трезвий водитель, їде даним автомобілем. Ми приїхали до лікаря-нарколога, вас чекаємо, там стоїмо.
До якого?
М? На Визволителів шість.
До якого?
Водій, то
Вас попросили. Ми, та є ж на камеру записано, є у два плюс два, є у нас записано, що ви сказали: "Добре, ми відвеземо".
Є ж на камеру, да.
І сіли, ви поїхали.
Наприклад, два плюс два так само здивувалися тому, що ви поїхали.
І вони так само здивувалися. Каже, ви як е, присутні були, ви, ви чули, що
Вони шість. Чекали даних.
Ну, я саме при цьому
повідомляли?
Ну давайте, вас не я пробачаюсь.
я не присутній. Пусть хай ви давайте буде питаєш, я не чув.
Ну, ви не чули цього, і ми не чули.
Ну, я і біля не чув. Ну, тобто я не стояв біля взагалі.
Ну, ви- І ви бачили, як інспектори поїхали самі, і теж це бачили, правда?
Пасажир пішов з водієм до свого автомобіля. Ми сіли в свій автомобіль, поїхали. Чому вони за
Були трошки
Я не чув.
нами не поїхали? У них
здивовані це, даною
Може, вони і сказали.
тверезий водитель є.
поведінкою.
Може, вони і говорили це, я ж я не чув.
Дозволяють в машині ж
Може, і говорили, але, ну, у нас камери ж писали, і у вас, і у нас, ми, ми можемо передивитися, що вони це говорили.
Да. Хорошо, про протокол е, підписував?
Да, водій підписав протокол.
Можна продивитися. Ну я.
Копію протоколу постанови він отримав, поставив підписи, все.
Копію, проток... Копію протокола він отримав вместе з
Копію
Кажуть, не отримав.
техпаспортом.
Копію протоколу не отримував.
не отримав.
Давайте ми не будемо робити тут базар, ну, грубо.
Як це буде виглядати? Ну, грубо, не грубо, да.
Проблема, проблема в чому?
Копия же, то все.
Проблема в копії. Давайте ми зробимо ксерокопію цього протоколу.
И все. И все.
Е, Ви хочете зробити повторний огляд?
Что значит ксерокс?
Уже два часа
Копию дайте мне, и все.
Два часа, смисла нема вже ніякого.
прошло, уже смысл его делать.
Тобто, якщо навіть в нього покаже нулі, то це вже пройшло.
Уже два часа прошло.
Давайте протоколу, яку, яка невідомо де ділась.
Мы посмотрели у водителя в автомобиле. Давайте посмотрим у инспекторов в автомобиле.
Ну, інспектора ж кажуть, що вони
Есть
Так давайте подивимося.
немає.
копия или нет? Давайте посмотрим.
Що ви будете дивитися?
Чи є копія у вашому в автомобілі інспекторів?
Копия протокола. Смотрите.
Як ви, як ви, як ви це плануєте робити?
Ну, ви,
Товарищ капитан,
Ну ви тільки що зробили в цьому
ви, ви як заступник
точно так же, как
автомобілі?
відповідально, подивіться.
только что посмотрели тут, в автомобиле.
Перевірте.
Точно так же мы посмотрим
Ви перевірте.
Це службовий автомобіль.
со стороны, мы посмотрим в
Так, але це,
Ви,
автомобиле.
це...
Есть или нет?
ви до службового автомобіля підходите.
Так я ж кажу, ви, ви як, ви як, добре?
Я подивлюся, питань немає. Якщо ви хочете, я подивлюся.
Давай.
Водителю протокол. Копию.
Нема вже нічого.
А протокол де?
Ничего такого не было.
А де сам протокол?
От ззаді у вас бланки протоколів.
Я вам зараз достану бланки, покажу, що там бланки, що все.
А бланки, що там бланки показують? Там всі суворої звітності.
Ну а вдруг там?
А то що таке? А копій нема. А що ви тільки що поклали в бардачок?
Оригінал.
Ну, а второй вот.
А другий, другий, от другий листок, другий
Второй, вот покажите второй, вот копия.
От.
листок. То на іншого водія.
Вона на іншого водія. Отак, бачите, ви ховаєте, ховаєте копію, яку ви віддали.
Ага. Це і є.
Покажите капитану, пусть капитан проверит сам.
Отаку ви, от, от ви, от ви заступник відповідальний.
Товарищ капитан, проверьте сами.
Ви можете зараз подивитися, чи це
Проверьте сами,
То на іншого водія.
другого водія, чи інакше, чи, чи цього
пожалуйста, товарищ капитан.
Ну, він ж каже,
водія. От ви, от, от покажіть зараз просто, ви є заступник відповідальний, ви представили, ви хочете провірити.
Товарищ капитан, сами проверьте второй протокол. Правильно. Есть два протокола. Проверьте, пожалуйста, один и второй.
Подивіться два протоколи, ви самі своїми руками подивіться.
Один и второй. Они похожи или разные? Те два протокола.
Чи це та копія, яку віддали, чи ні?
ну, якщо інспектор каже, що це на, на другому, ну
Это же не
Давайте подивимося.
що, що ми, яка блін?
Ну ви подивіться, в чому проблема?
проблема, даже если это копия, это не проблема.
В чому проблема?
Отдали, да и все.
Дивіться, серія номер збігається? Ні, різна.
Ну, а второе?
Ні, ну...
А второй п'ятдесят один. То на іншого водія.
Нет. Дивіться.
Нет, так что?
Дивіться, два, два,
Що?
А де?
два протоколи одинакових.
Под... Шано...
Два
Не,
Яких два
одинаковые принципа.
Е,
одина?
нет,
Так що ви?
прізвище, прізвище, одне й те саме прізвище.
прізвище.
Правильно, прізвище інспектора.
Инспектора.
Копію, що він отримав, він підписався. Його ж ніхто за руки не, не, не давив, не, в двері не, не защіплював.
Товарищ капитан, я не знаю.
Водитель
Водій ось цього коштовного легковика втричі перевищив допустиму норму алкоголю, але це не завадило йому сісти за кермо.
Вот.
Водій ось цього коштовного легковика втричі перевищив допустиму норму, але це не завадило йому сісти за кермо.
Окей.
Таможня дает добро.
Хлопці, як вам ситуація ця? Вообще?
Дивись, я тобі поясню. Я згоден повністю, що це, це, це ситуація хуйня повна.
Угу, угу.
Але е, в даному випадку у вас є як то, ваш, ваш квадрат дій, так?
Ой.
Тобто наша площина, наша площина. Показати те, що водій в стані п'яного, ну то зрозумів.
Нема питань. Все, згідні дії.
Да.
Смотрите, водитель был пьяным.
Так як ти сказав, хуйня повна. Ну так і є.
Ну, от я б навіть не буду. На, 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 нас цікаво от саме цей факт.
Был пьяным?
Все.
Ну, да, давайте так, что э, мы можем утверждать, что водитель был пьяный или не водитель, любой человек, да?
Якщо все би було по процедурі.
А, только тогда, когда врач скажет, что да. Когда врач скажет, что да.
Тобто спеціально було, ну ви бачите, вони вернулись, коли вже пройшло дві години.
А так, а так на, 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 дан, на данный момент у него не получилось сделать медосвидетельствование независимое у врача, хотя он попросил, да.
Тобто, навіть якщо він зараз пройде освідчення, нове освідчення, ну.
Но сейчас уже ехать это как бы без толку.
Надо, а ні, я, він щось сам з собою говорить. Що я з ними буду говорити?
Алло. Ви мо- Хтось може сісти за наш автомобіль і під'їхати туди? Ви можете сісти за наш автомобіль?
За ваш автомобіль я не можу сідати.
Ви можете нас підвезти на місце?
У нас справ нет.
Ну ку- куди? В службовий автомобіль я вас не можу посадити.
Ну,
Ні, наш автомобіль.
Да.
я вам, я вам надаю дозвіл.
В ваш автомобіль мені забо... М- Мені...
Я вам надаю дозвіл, це мій автомобіль.
Ні, я за чужий автомобіль за руль не сідаю.
Хлопці, сядьте, будь ласка. Ну, реально.
Прав нема.
Ні, ні в кого нема, ви, ви, ви керуєте всі без прав?
Ну я просто ні, я просто ми зараз поїдемо далі працювати.
Да? Я вообще
Ну так поехали, сюжет снимем. Очень интересный сюжет.
А сюжет не хочеш зняти, як, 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 як працівники ДАІ працюють?
Ну ми, у нас, я ж вам пояснив, нашу
Нашего водителя, который а, гов- здесь вот, ну, у нас
Ну просто нас
площину роботи.
Все, сыграли в другое.
підвезіть по дружбі, можна на- нас просто відвезти?
Ну так вот, и будете работать в своей площади. А адрес какой там?
Що случилось? Ви можете об'яснити?
Ваші працівники ДАІ витягнули водія, який нашого.
Ну, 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 в мене ж не всі працівники ДАІ.
Я не знаю, хто, але ми зараз тоді.
Ну, я за
Ладно, поехали, я без
Хто...
підрозділ.
прав поеду.
без прав. <laughs> Ты на камеру говоришь.
Да.
У меня тоже прав нет.
Да.